Зараз іду в ліс, не нафарбована, люблю бути на природі такою, яка я є. І бачу видіння. Почала думати про там макіяж, що я там дев'ять років я пропрацювала бровистом. Тому що в мене дуже світлі вії, світлі брови, і завжди, знаєте, чого не вистачає, ти над цим більше працюєш. І тут я бачу, як моя душа, перед тим, як втілитися, обрала саме такого кольору брови, такої форми, для того, щоб я реалізовувалася саме в цій діяльності. І таким чином через цю діяльність до мене приходила величезна кількість людей. Це є зараз люди, які приходять до мене як уже до мага, до езотерика. От. І тут я бачу, як кожен з вас в тій сфері, де ви маєте слабкість якусь, ну ви так принаймні її відчуваєте, що, наприклад, хтось там має погану фігуру, да, і починає плідно працювати над цим, там, стає професіоналом і потім допомагає величезній кількості людей. І так вся ваша діяльність закручена в таку от схему. Уявляєте? Ви всі обрали бути в чомусь, скажімо так, не дуже потужному задля того, щоб розвинути ваші здібності тут на землі і через них допомагати людям. Ось так.